Хочу на Новий рік виростити мікрогрін. Перший раз це роблю. Значить, почнемо спочатку. Візьму я білу гірчицю і редис. Насиплю половину гірчиці і редису і залью водою на 2 години, щоб насіння прокидалося. А потім будемо висаджувати. Спостерігайте, разом зробимо це. Так, насіння 2 години замочилося. Тепер беремо, змочуємо льняний коврик, але не дуже, щоб був мокрий, просто повністю зволожений. Коврик кладу в лоточок і починаю висаджувати зернятка, ті, що в нас є, ті, що промокли. Підскажіть, правильно я роблю? Я в одному лоточку зроблю дві культури. Ось так у мене вийшло. Тепер я накрию зверху іншим лоточком, закрию свій лоточок і в темне місце. Так, день перший. Що з нашим мікрогріном? Так, значить, треба зволожити два рази в день. Так, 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 так. Так, настав вечір. Подивимось, що змінилось з нашим мікрогріном. Ух ти! Почалося прокльовування. Легенько зволожимо і назад. А я зараз паралельно замочу горох і соняшник на наступний захід. День другий. Що там наш мікрогрін? Так. Опа-по. З'явилась пліснява. Ну, ніхто не говорив, що буде легко. Значить, перестаємо тримати в темряві, перестаємо поливати і поставимо на вікно.
Хай провітриться. Мабуть, густо посіяв або надлишок вологи. Ну нічого, я вчуся. Побачимо, що буде до вечора. Так, ну нібито трохи пліснява тут немає, а тут на сонечку простояло цілий день. Трошки зменшилось, але є. Мабуть, я густо насіяв і сильно залив. Вже зараз настала ніч. І я згадав, що в мене є ось така лампа. О, будемо трошки підсвічувати взагалі. Чудово. Так, а тепер дамо рослині попити. Вмочуємо у воду на 20 хвилин. Ніякому разі не можна бризкати поверх. Там у лоточку є спеціально дірочки, кудою вода попадає, щоб напитався коврик. 20 хвилин або 25. Дякую, що підсказали, що це не цвіль чи пліснява, а корінці. Ще таке питання, хто займається мікрогріном. Скільки, якщо досвідчувати отакою лампою червоною, скільки сантиметрів повинно бути від лампи до лотка? 10, 15, 20. А то дані різняться. Хотілося б дізнатися точніше у людей, хто дійсно цим займається чи займався. Буду дуже вдячний.